Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Політолог також пояснив, як довго російський диктатор готовий вести війну проти України. Російський диктатор Володимир Путін готовий припинити війну в Україні, однак лише за умови, що він вийде з неї переможцем. На даний момент це вже війна за престиж Путіна. Про це в ефірі Апостроф ТВ заявив російський політолог Дмитро Орєшкін. Просити про перемир'я Путін не збирається, тому що він не може цього зробити. А в принципі наміри то є. Просто він хотів би вийти з цієї війни з виразом переможця на обличчі. Це для нього принципово важливо, фундаментально. Насправді війна вже йде не за денацифікацію, демілітаризацію України. Вона йде навіть не за те, щоб захистити російське населення Донбасу, як нам кажуть. Вона йде за путінський престиж. Путін розуміє, що вляпався туди, звідки вийти з гарним виразом обличчя надзвичайно важко, пояснив він. За його словами, Путін готовий вийти з війни, але йому потрібно вийти переможною ходою. Однак Україна цього зробити не дозволяє. Тому він розлютився, мені здається, це очевидно. І він веде війну за своє існування, і за політичне, і навіть за фізичне. Це головна мета. Головна мета – намалювати перемогу, бо якщо цю перемогу намалювати не вдасться, його зжеруть свої. Він це чудово знає, зазначив політолог. Путін воюватиме доти, доки є чим, і поки він не зможе зобразити щось прийняте для виходу. Якщо він не зможе цього зробити, це для нього кінець. Якщо Україна, скажімо, відіб'є той же Херсон або завдаватиме ударів по Криму, це викличе цілком очевидне нерозуміння і обурення серед путінських прихильників. Ми думали, що він батько рідний, а він, виявляється, боягуз, баба, ще й не вміє воювати. У багатьох логіка приблизно така. Тому він кидатиметься вперед для того, щоб налякати Україну ще раз, і після цього звернеться з пропозицією про перемир'я, дивлячись зверху. У Києві вже чудово зрозуміли, і жодних підстав говорити про те, що необхідно прийняти військові дії, не бачать, резюмував Орєшкін. Нагадаємо, генерал-майор запасу ЗСУ Віктор Ягун оцінив можливість зміни влади в Росії та появи безпечного для України наступника Путіна. Про це він розповів в ефірі Freedom, коментуючи заяву пані посла Великої Британії в Україні Мелінди Сіммонс про відсутність в російському ландшафті людини, яка змогла б замінити Путіна, яка б одразу змусила українців почуватися безпечніше. На жаль, це проблема на покоління. Росія повністю очистила свою систему політично від опонентів, повністю знищила усю системну опозицію. Остання людина, яка щось могла їм сказати в очі, це колишній мер Єкатеринбургу. Він опинився також заарештованим. При цьому не за якісь політичні акції, а за одне-два слова, може навіть не дуже культурні, у Twitter. Тому навіть такі дрібні прояви протесту, вони навіть у такому ключі заборонені в Росії. Тому очікувати появу якогось лідера взагалі, на жаль, неможливо, вважає Ягун. Він також наголошує, що справа не лише в самому тільки лідері Кремля, а й у всій політичній системі РФ. Путін сам ніхто, усе, що навколо нього, це є колективний Путін. Якби вони усі разом не створювали цю систему, вона б не працювала просто. Тому прибрати Путіна – це не факт. Стоїть питання про демонтаж усієї системи влади, яка наразі працює в РФ. Як вона буде демонтована, я не знаю. Мабуть, тільки такий процес, як у свій час Денацифікували Німеччину. Мабуть, тільки такий процес і контроль за владою в РФ міжнародної спільноти. Тільки таким чином можна очікувати зміни політичної системи. І, можливо, колись у майбутньому вийде вилікувати більшу частину політичної еліти Росії від того, що ми називаємо рашизмом, додав експерт. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.